Ґжеґож Касдепке «Тільки без поцілунків» або «Як дати собі раду з деякими почуттями». Ревнощі. Хто б подумав, що під час тихої години вибухне сварка, а все ж. «Ну то й лежи собі сам!» – вигукнула Розалька і підвелася з матраца. Якщо вона сподівалася, що Гжесь її зупинить, то глибоко помилялася. Гжесь лише знизав плечима і відвернувся до паяцика. Насуплена Розалька пішла в куток біля батареї. І цієї миті до кімнати повернулася пані Мілка. «Щось не так?» – спитала вона, дивлячись на дітей, що лежали покотом. Як завжди після обіду, одні гортали книжечки, інші позіхали, ще хтось нарікав на ідею відпочинку після їжі. Зазвичай саме вони перші починали дрімати. Мабуть, обурення вимагає багато енергії. Та нічого особливого, розважливий Бодя махнув рукою. А Розалька ревнує. «Неправда!» – верескнула Розалька. У дитсадку пролунав сміх. Пані Мілка, не дуже розуміючи, що відбувається, переводила погляд то на Бодю, то на Розальку, а потім на решту дітей. Гжесь лежав неподалік і, здавалося, ні на що не звертав увагу. Тільки у паяцика було дивно розгублене обличчя. «Це правда?» – запитала його пані Мілка. Паяцик промовчав. Пані Мілка зітхнула. Вона все частіше думала, що приносити на заняття в дитсадку паяцика з лялькового театру було не надто вдалою ідеєю. Він мав їй допомагати розмовляти з дітьми, а сам он як. Про ревнощі ми мали говорити аж через місяць. Пані Мілка зазирнула в блокнот. То поясніть це Розальці! Раптово вибухнув Гжесь. У мене вже сил немає. Малюки на барвистих матрациках знову захихотіли. Пані Мілка поправила гривку на лобі. Вона так завжди робила, коли не знала, як учинити. Зося, Розалька та інші дівчатка намагалися інколи її наслідувати, але хлопці казали, що в них виходить не так гарно, як у пані Мілки. Дівчатка через те страшенно всердилися. «Пояснити, що таке ревнощі?» – перепитала пані Мілка. «Чи ще сьогодні рано про це говорити?» «Що таке ревнощі, ми чудово знаємо», – пирхнув розважливий Бодя. «Що?» – хором закричали Зося, Розалька та решта дівчат. Гжесь вирішив навести приклад. А Розалька ревнує, бо я більше хочу лежати на тихій годині з паяциком, а не з нею, вигукнув він. «Брехня!» – крикнула Розалька. «Хіба ні?» – засопів Гжесь. «Вона постійно ревнує. І коли я граюся з паяциком, і коли складаю з ним кубики, і коли... Не про тебе мова!» – верескнула Розалька. «Ти можеш робити, що хочеш і з ким хочеш». «Не про мене?» – Гжесь демонстративно розсміявся. «А про кого ж?»
Про паяцика, зізналася Розалька. Запала тиша. Гжесь відчув укол ревнощів. Ти хочеш лежати з ним, а не зі мною? Запитав він. Але пані Мілка не дала Розальці сказати. Паяцик охоче пограється з усіма вами, правда ж? <clears throat> Вона багатозначно кахикнула. Паяцик ще ніколи так не червонів. А ви знаєте, Бодя вирішив, що він мусить підтримати Гжеся, що дівчата заздрять вам через гривку. Пані Мілка остовпіла. Дівчата також. Так, процідив Бодя, і вони ревнують, бо нам подобається, як ви її поправляєте. А як вони поправляють, нам не подобається. Правда, хлопці? Правда, зізнався Гжесь та решта юних чоловіків. Нам не подобається. Зніяковіла пані Мілка хотіла машинально поправити гривку. На щастя, її вчасно зупинив насторожений погляд паяцика. Ну, добре, видушила з себе пані Мілка. Давайте поговоримо про ревнощі, але не сьогодні, а завтра. Гаразд? Мені потрібно підготуватися. Дівчатка знизили плечима, хлопці вирішили, що це слушна думка. І здавалося, що все повернеться у своє русло, аж раптом паяцик відчув ревнощі. Ось уже кілька секунд у центрі уваги була пані Мілка, а не він. Ревнощі – неприємне відчуття, коли хтось дуже важливий для нас, наприклад, мама, друг чи подружка, цікавиться кимось іншим більше, ніж нами. Це схоже на заздрощі, коли ми заздримо, що в когось начебто гарніше коси чи шапка красивіша. Хтось заздрить комусь і шкодує, що він не цей хтось інший, і замість дошкільнятком хотів би бути, скажімо, поліцейським. Але найдивніше те, що коли ми заздримо чи ревнуємо, нам тільки здається, що в нас є привід, бо чужа шапка найчастіше зовсім не краща за нашу. Так що заздрісникам не позаздриш. Поради дітям. Якщо ти ревнуєш, приміром, через те, що тато частіше бавиться із твоїм братиком, ніж з тобою, негайно йому про це скажи. Тато зробить усе, щоб тебе розрадити, і ти більше ніколи не відчуєш таких ревнощів. Якщо тобі хочеться мати такі ж гарні іграшки, як у друга, запитай, чи не могли б ви іноді гратися разом. Обов'язково виявиться, що і друг тобі заздрить через якісь іграшки, і ти зможеш запросити його в гості. І головне, якщо тебе з будь-якого приводу охопить заздрість, подивися в дзеркало, усміхнись хай через силу і кричи: «Заздрощі! Геть!»
Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про ревнощі та заздрість. Разом пригадайте, коли і через що ви їх переживали. Спробуйте разом посміятися над абсурдністю деяких причин заздрощів, але почніть з висміювання себе.